Вітаю вас, мої дорогі майбутні першокласники! Сьогодні на уроці читання ми з вами познайомимося зі словами, які називають кількість предметів. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Виконаємо з вами вправу, яка називається «Три бажання». Заплющіть оченята і уявіть, що вам пощастило впіймати золоту рибку. Ви маєте право загадати їй три бажання. Подумайте, які бажання ви б загадали. Добре, я думаю, ваші бажання виповняться. А зараз пограємо з вами в гру «Назви одним словом». Кофта, штани, піджак, пальто – це, звичайно, одяг. Стіл, шафа, стілець, диван – це, звичайно, меблі. Баян, піаніно, скрипка, труба – це, вірно, музичні інструменти. Лінійка, гумка, олівець, ручка – це шкільне приладдя. Молодці! Наступне наше завдання. Подивіться уважно, яка гарна шафа. Подумайте, що стоїть в цій шафі на поличках? Як назвати всі предмети одним словом? Так, посуд. Давайте порахуємо, скільки предметів стоїть на кожній полиці. Будемо рухатися з нижньої полиці до верхньої. На першій полиці стоїть три предмети. Молодці. Скільки чашок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, чашок шість. На другій полиці стоять тарілки. Порахуйте, будь ласка, скільки їх?
Вірно, тарілок п'ять. І на верхній полиці теж стоїть посуд. Скільки предметів посуду на верхній полиці? Один, два, три, чотири. Молодці! На верхній полиці чотири предмети. Давайте подумаємо, якою по порядку висить червона чашка? Щоб відповісти на це питання, давайте будемо рухатися зліва направо. Щоб правильно відповісти, нам потрібно порахувати один, два, три, чотири. Отже, червона чашка висить четвертою. Назвіть, будь ласка, який посуд стоїть на останній верхній полиці? Глечик, ваза, цукорниця, чайник. Що лежить у першій вазі на нижній полиці? У першій вазі на нижній полиці лежить печиво. Яким є призначення другої вази? Друга ваза – це ваза для квітів. Вона стоїть на другому місці. Яке призначення третьої вази? Якщо рахувати зліва направо, один, два, три. В третій вазі лежать фрукти. Молодці! Подивіться уважно на предмети, зображені на малюнку. Скільки їх? Давайте порахуємо, щоб відповісти на це питання. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, на малюнку п'ять предметів. Ви пам'ятаєте, що рахувати предмети можна в будь-якому порядку. Головне не рахувати один і той самий предмет двічі. Чи можна їм дати загальну назву? Можливо, тут якийсь предмет зайвий? Так, зайвий фартук. Всі інші предмети можна об'єднати словом посуд.
Давайте відгадаємо загадку. Біжить корова, гладка, здорова, за нею телята, усі близнята. Тікайте з дороги, бо вхопить на роги. Сподіваюся, ви здогадалися, що це поїзд, а ніяка не корова. Так образно висловилися у загадці. Розглянемо малюнок. Дамо відповідь на питання, скільки вагонів у поїзді? Щоб дати відповідь на це питання, вагони треба порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, у поїзді п'ять вагонів. Ми питаємо, скільки, рахуємо, називаємо кількість. Скільки тварин їде у поїзді? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вагонів п'ять, в них їде п'ять тварин, у кожному вагоні по одній тварині. А мавпочка у нас керує цим потягом. Розгляньте уважно наступне завдання. Хто зображений на цьому малюнку яскравому? Так, зайчик. Чи здогадалися ви, що за подія зображена на малюнку? Так, звичайно, день народження, радісна подія. Як відповісти на питання, скільки років виповнилося зайчику? Я сподіваюся, що ви одразу сказали, треба порахувати свічки на торті. Давайте разом це зробимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки років? Шість. Скількох гостей, на вашу думку, очікує зайчик? Щоб відповісти на це запитання, нам потрібно порахувати столові прибори. Давайте порахуємо чашки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, зайчик очікує сімох гостей. Як ви гадаєте, чи правильно він сервірував стіл? Можливо, чогось бракує? Придивіться уважно.
Вірно, бракує однієї тарілочки. Якщо придивитися ще уважніше, то ми помітимо, що бракує двох ложечок. Я думаю, ви це помітили. Я сподіваюся, що ви гарно відпочили, і я пропоную вам послухати вірш. У цьому вірші дуже багато слів, що називають кількість предметів. Слухайте уважно, тому що далі буде цікаве завдання. Лічилка. Автор Леся Вознюк. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, десять – коник-стрибунець. Тут лічилоці кінець. Тож, цікаве завдання. Нам потрібно пригадати, які комашки відповідали кожній цифрі у лічилочці. Цифра один – це, вірно, метелик. Два – жучок. Я сподіваюся, ви мені допомагаєте. Три – невтомний павучок. А чотири – бабка. П'ять – то сонечко привітне. Шість – світлячок. Сім – джмелик. А вісім – бджілка-трудівниця. Дев'ять – мушка. Десять – коник-стрибунець. Діти, я дуже хочу вірити, що ви уважно слухали лічилку і допомагали мені називати комаш. Отож, наш урок читання добігає кінця, і ми з вами підведемо підсумок. Які слова ми сьогодні вивчили? Я сподіваюся, що ви запам'ятали, що ми на уроці говорили про слова, незвичайні слова, які допомагають нам назвати кількість предметів. Що ви можете про них розказати?
Звичайно, що ці слова допомагають нам правильно вказати кількість, назвати число. Такі слова відповідають на питання скільки, який, котрий. Давайте з вами подивимося на ці чудові квітки-ромашки і оберемо собі ту, яка відповідає вашому настрою. Перша квітка усміхнена, у мене все вийшло. Друга квітка було важко. Третя квітка нічого не зрозумів. Сподіваюся, що ви на цьому уроці все зрозуміли і запам'ятали, тому що ви уважні. Дякую вам за вашу увагу. До зустрічі!